Основа суспільства – це уявлення. Чому так відбувається? Чому саме уявлення є основою суспільства? Це дуже просто. От є людина, вона певним чином живе. Щоб жити, якось виживати, в неї будуються певні уявлення про життя. Куди їй треба зранку йти, щоб здобути їжу, як їй треба впродовж дня яку роботу зробити, чим вона має займатися, як вона має спілкуватися з зовнішнім світом, взаємодіяти. Це все повністю будується на уявленні. Уявлення. Людина от навчилася, наприклад, жити з поля. У неї уявлення які про життя? Такі уявлення, що вона має зранку встати і йти на землю працювати. І на землі вона отримує їжу, вона потім ту їжу збирає, може продавати, частину собі залишає, має певні запаси, запастися, щоб ну, для зими, наприклад, якщо живеш в помірному кліматі. І вона будується, в неї світ побудований навколо землі, навколо поля. Якщо людина, наприклад, рибу збирає, в неї навколо риби, ловлі риби будуються певні уявлення. Тобто людина має певний світогляд, певне бачення в житті, і вона ніби замикається в цьому баченні. Все в будь-якої людини так відбувається. Йде замкнення. І коли зустрічаються дві людини, одна працює на полі, інша займається рибою, їм важко знайти спільний зв'язок. Тому що чому? Тому що в них різні уявлення. І що відбувається тоді? Відбувається те, що люди зі спільними уявленнями об'єднуються. Ну, це можуть бути не обов'язково уявлення щодо якоїсь роботи. Насправді, суспільство, величезне, велике суспільство, воно об'єднується навколо таких загальних життєвих уявлень. Це ті закони внутрішні, вони ніде не промовляються. Можна сказати, що навіть в Конституції там якоїсь країни написані певні закони, але ці закони – це просто певний зовнішній вигляд. За ними ховається зовсім інше. Написане одне, але як ми бачимо, що в житті відбувається зовсім інше. І оці от уявлення, вони сидять всередині всіх людей даної, наприклад, країни, ну, або спільноти якоїсь. Оці внутрішні закони, вони навіть можуть бути не написані на листочку, але їх всі відчувають. Якщо, наприклад, суспільство живе, ну, наприклад, воно живе і до них попадає людина, яка має інші уявлення про життя, от саме оті життєві, як люди мають думати, в житті, так в загальному, як вони мають ставитися до життя, як вони мають один з одним спілкуватися, отаке, то тоді оця людина, яка інакша, вона починає відштовхуватися суспільством. Тобто погляди на життя в неї трошечки інакші. І в суспільстві такі люди починають відштовхувати. Їх починають відштовхувати. Навіть якщо людина нікому нічого поганого не бажає, таку людину починають так відштовхувати. Казати, наприклад, ти якийсь дивний, ти не такий. А чому ти не говориш про, наприклад, є уявлення в людей, що потрібно кожного дня жалітися на життя, скаржитись на життя, що життя от погане. Приходить людина, от вони скаржаться, стоять собі там на вулиці, балакають, яке життя погане, той поганий, всі винні, ми одні добрі, ми стараємося, життя нас постійно б'є. Приходить людина і каже: о, який прекрасний день. <laughs> І все. І ця людина так раз, всі до неї повернулися, подивились, помовчали, а потім знов продовжують своє говорити. І потім вони запам'ятають, що ця людина казала, і почнуть її поступово-поступово затягувати в своє суспільство. Якщо ця людина інакша буде занадто сильно незвичайною, то вона може залишитися в цьому суспільстві самотньо. Якщо суспільство сильно низько розвинуте, що означає низько розвинуте? Означає, що воно наповнене насильством. Якщо суспільство високо розвинуте, там насильства мало. Там насильство тільки тоді, коли необхідно. Якщо суспільство низько розвинуте, все, що інакше від того, яке є уявлення в нас, все має бути знищене, придушене. Да? Якщо от в низькорозвинутому суспільстві попадається незвичайна дитина, наприклад, в класі, це в класі низькорозвинуті, наприклад, діти. Вони постійно б'ються, один з одним сваряться, там викладачі постійно принижують тих учнів, там у них є одні улюблені, інші такі сидять на задніх партах, такі ніякі. І тут якась незвичайна дитина. Цю дитину в низькорозвинутому суспільстві, саме в класі, з неї котлету зроблять. Їй не дадуть жити, її ображатимуть, битимуть. І все чому? Та дитина може нікому нічого поганого не робити. Вона може навіть старатися з цими людьми спілкуватися, але вона просто має інші уявлення про життя. Вона якась незвичайна. Вона незвичайна природою своєю. І ця природа не дозволяє їй прийняти ті самі уявлення, які приймають ці люди, які для них, яких грубість, це просто, ну, вони просто то, в них сім'я така, батьки такі, і вони самі тягнуться до цієї грубості. І вони могли би просто, да, от, знаходяться в одному класі. І просто собі розділитися і жити. Якщо це високорозвинуте суспільство, то таке може бути. Клас може розділитися і на групи. І ті групи собі мирно одна з одною співіснують, вони і живуть собі нормально. В низькорозвинутому суспільстві там всі мають бути як один, всі мають, і якщо хтось попадається незвичайно, його просто знищують. Так. Але навіть якщо суспільство розділяється на групи, які мають якісь такі свої підуявлення окремі, да, все одно це суспільство має якісь уявлення спільні, які об'єднують це суспільство в одному. І так буде завжди. Ну, то люди живуть, да, в них є свої уявлення, але найвищі уявлення саме цього суспільства, в них все одно мають співпадати. От все одно мають збігатися. Бо якщо вони не збігаються, якщо людина повністю на оці високі домовленості, ці уявлення порушує, все вона випадає з суспільства, суспільство її просто підминає. Або вона залишається відлюдником, десь живе в такому місці, де вона майже не спілкується з людьми. Тобто уявлення взагалі є основою існування суспільства будь-якого, наприклад, країни. І якщо в цій країні збираються групи людей, які мають різні уявлення на життя, і вони перестають підтримувати цю спільні якби, цінності, то країна просто розпадається від цього. Просто ця домовленість внутрішня, от вона внутрішньо просто знаходиться серед людей, ну, от, просто розпадається. Тобто уявленнями ми всі живемо. І чим більше ми, як я вже казав про збудження, да, уявлення це є збудження, які постійно повторюються, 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 закріплюються в голові настільки, що ми вже в нас зв'язки в голові, ми вже не користуємося чимось іншим. Ми звикли, що воно має бути так. І чим більше ми цим користуємося, в чому небезпека самих оцих збуджень, оцих уявлень, чим більше ми користуємося цими уявленнями, цими словами, поглядами на життя, тим більше ми в цьому замикаємося. І це невідворотньо стається завжди і всюди. Питання тільки сили цього закріплення. Тобто завжди людина, яка знаходиться в суспільстві і розділяє уявлення суспільства про це, якщо вона користується цими цінностями, постійно про них згадує, говорить, вона закріплює це в собі. Закріплюється в собі оце уявлення про життя. І потім можливості діяти якось інакше в неї поступово зникають. І вона з віком живе, розмовляє, дивиться. Якщо вона ніколи не задумувалась про життя, не займалася саморозвитком, то вона просто так живе, і так як і ти можеш такій людині казати, що може бути по-іншому, ну ти подумай. Ну ти подумай, ці люди все одно думають тільки певним чином. Отак от вони. І чим більше ми цим користуємося, тим більше ми обмежуємося цим всім. І це обмеження. І що найцікавіше, саме суспільство, воно живе як жива істота. І людські оці розуми, оці особистості є клітинами цієї такої живої істоти, да, оцього суспільства. І це суспільство, якщо можна помітити, що всі об'єднання, будь-які групи, навіть підсуспільні групи, спільноти якихось людей, які спілки людей, які чимось займаються спільним, от, що вони стараються зробити? Особливо, якщо там низькорівневі люди, які, ну, що таке низький рівень розвитку? Це означає, що людина не піддає сумніву своє життя, не роздумує над ним. Вона просто, от, якщо вона низького рівня розвитку, то вона не виходить за межі того, що вона завчила. От якщо людина низько розвинена, то вона от завчила, отак її навчила, і все, вона все життя отак от думає. Якщо людина чим високорозвиненіша людина, тим більше вона роздумує над своїм життям, і тим більше вона відхиляється від суспільства, да? Як то, ну, відхиляється, тому що суспільство помиляється. І коли людина бачить ці помилки, починає виправляти ці помилки, наприклад, суспільство каже, ну треба курити, всім курити, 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 курити. А людина каже, ні, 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 а я не хочу курити. Я зрозумів, що це неправильно, і я відмовляюся від цього, і все. І виходить, ти вже починаєш від'єднуватися від цього суспільства, і ти відмежовуєшся від нього. Це означає, що людина що високорозвинута, тому що низькорозвинута людина просто повторюватиме за іншими. І чим більш високорозвинутіша людина, тим більше вона стає що? Особистістю. І чим більше вона стає особистістю, тим більше її уявлення про життя, тому що вона, чому її уявлення життя відрізняється від уявлень суспільства? Тому що вона постійно ці уявлення змінює, вона думає про них і вона намагається вдосконалитись. І що це означає? Вона стає яскравою особистістю. І цю яскраву особистість починає не підходити під суспільство.
Якщо суспільство достатньо високорозвинуте, воно може об'єднуватись от таких от особистостей незалежних, може об'єднувати з допомогою якихось свого спільного уявлення. Але це уявлення вже буде високого порядку, коли люди будуть через високе усвідомлення об'єднуватися собою і взаємодіяти вже на такому рівні, коли, ну, насильства майже немає. Є прийняття, є саморозвиток, є мудрість, але, на жаль, такого суспільства немає. Переважно суспільство, ну, тут, якщо низькорозвинуте суспільство, що воно робить з людьми, які знаходяться в ньому? Да? Треба забити людину уявленнями насильно. І як це робиться? Переважно це робиться або через залякування, так, ти або так думатимеш, як ми сказали, або тобі каюк. Ми тебе придушимо. Ми тебе або фізично вб'ємо, або не дамо тобі розвиватися, придушимо, не даватимемо тобі гроші, не спілкуватимемо з тобою і все. Або обманом. Казати, от, наприклад, ти повторюватимеш якісь слова кожного дня. Такого треба повторювати їх багато, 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 бурчати, бурчати собі під носа, казати, отак от треба жити, отак от треба жити, отак от треба жити. Просто без всяких роздумів, без всякого там усвідомлення чогось. Просто ти маєш оці уявлення просто так забивати в собі в голові, отак, день і ніч, отак повторювати, повторювати. Чому? Тому що це суспільство низько розвинуте, і воно не спрямоване на саморозвиток, коли уявлення піддаються сумніву, і уявлення розвиваються. І тут все, що я казав, от що я хотів сказати про те, що уявлення оце, це є оцею основою всіх груп, всіх людей. І саме суспільство тримається не на людях, воно не тримається на людях самих як таких, да? Воно не тримається на економіці, воно не тримається на управлінцях самих. Ні. Воно тримається на одній простій речі – уявлення. І якщо ці уявлення розділяються певною кількістю людей, то це суспільство малесеньке, да? Чи це якась спільнота людей, там кілька десятків, чи це мільйони людей, немає різниці, малесеньке, велике. Якщо ці уявлення є в людей, то тоді це суспільство живе. Якщо ці уявлення розпадаються, да, якщо ці уявлення не розділяються учасниками спільноти, то тоді ця спільнота просто, це суспільство просто розпадається.